Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Львів. У нас для вас з'явилось нове надходження. Це Peugeot 206 Plus, автомобіль 2009 року з пробігом 214 тисяч кілометрів. Приїхав він до нас з Європи. Двигун у даного автомобіля 1,1. Працює в парі з механічною коробкою передач. По екстер'єру маємо дуже хороший класний стан. Царапин, потертостей, вм'ятин немає. На таких от 14 металевих дисках з хорошою літньою гумою. Так, автомобіль у нас трьохдверний. Салон маємо тканина в дуже класному стані, дуже збережений салон. Немає жодних тріщин, подряпин. Ні по картах дверей, ні по панелі, ні по кермі, ні по сидіннях. Задній ряд маємо ідеальний стан. Дуже збережене авто. По комплектації маємо електропакет, мульти та сервокермо. Мультикермо у нас маємо тільки управління магнітолою. Також є в нас кондиціонер, сама магнітола, пробуємо завести. Двигунчик у нас працює ідеально. Двигун працює ідеально. З технічної точки зору автомобіль з Європи обслуговувався постійно. Тобто жодних вкладень не потребує. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь: місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку.